Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила в А Т Б, а також е, в м'ясній Рульці. Ну, перш за все, те, за чим я йшла. Як ото кажуть, огласіть весь список. І ось це м'ясо, цибуля, хліб, гречка, морква, томатна паста, риба, прокладки. Зразу скажу, що купила все і навіть більше, крім риби. Ну, не з руки. Це в інший магазин треба заходити. Ну і те, що на нас дивиться, це просто аромат божественний, мої улюблені перці. Це перець у нас іде якраз таки салатний по сорок чотири тридцять дев'ять, тут на сорок три сімдесят сім, на сорок три сімдесят сім. Ну, майже, майже кілограмчик, мої любі. Так, далі, що ж я купила? Купила ось такі прокладки. І е, що цікаво, якраз таки ці прокладки е, в Аврорі перестали продавати, але в А Т Б вони по шістдесят дев'яносто і ціна зі знижкою п'ятдесят дві п'ятдесят. Ну, не мало, не багато, але приємно, що е, йде у нас якраз таки по знижці. Беру тільки такі лібрес і без усіляких отих додатків, там ромашки, ще чогось не люблю. Вони скомкуються, вони мені не подобаються. Отакий хімозний аромат ромашки, оце беру і, і буду брати сто відсотків. Тепер, тепер що ще? Це взяла ось моркву. Моркву е, ось таку, не миту е, морквинку. Тут е, ну, десь кілограмчик, а може й менше, менше якраз таки. Е, так, морква, морква, морква. У нас іде перший гатунок е, по десять вісімдесят дев'ять. Тут дев'ятсот сорок чотири грами на десять двадцять вісім. Ну, трішки менше, ніж кіло. Взяла цибулю. Цибулю Цибульку довго обирала, тому що цибулька, бачите, яка вся опала у нас від лушпиння, але це лушпиння дозволяє цибульці довго зберігатися. І якраз таки кіло цієї цибульки ріпчастої по десять дев'яносто дев'ять на два кіло, і вийшло двадцять два двадцять два. Зараз ціни непогані, мені подобаються, але ми в прошлому році профукали оцей період, коли треба купляти цибулю, ми мішками купували і купували вже навіть по тридцять чотири гривні, це позапрошлого. А прошлого ми вже взяли два мішочки, дві таких сітки, і нам якраз таки хватило, мої любі. Ось так запасатися треба. Сьогодні нам привезуть картоплю. Картопля вийшла по п'ятнадцять гривнів і е, вийде, картопля вийде три сітки по три кіло. Я вважаю, на перший період хватить нам, а потім вже докупимо. Купила ось таку томатну пасту по сорок чотири дев'яносто, по сорок чотири і, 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 так, по сорок чотири день у день. Тут триста грам. Можна було взяти, звичайно, на п'ятдесят дев'ять гривень. За п'ятдесят дев'ять це отой своя лінія, але він може поцвісти, а ця якраз таки ми виїдаємо і вона смачна. Це у нас іде день у день паста, зроблено в Україні, і теж за це йде національний кешбек, мої любі. Придивляйтеся до товарів і купуйте наше українське. Тепер, тепер, ой, ой-ой-ой-ой, який такий тяжкий. Ну, що ще? Грецький, грецький йогурт був по акції. Він був по акції, і що ще про нього хочу сказати, це те, що сім відсотків, тридцять чотири п'ятдесят, але він мені вийшов за тридцять два сімдесят вісім. Якраз таки ота картка АТБ, ну і дала мінус руб сімдесят два. Приємно? Приємно. Але що я вам скажу?
Я назбирала за цей період, коли відкрила картку А Т Б, сто одну гривню. Сьогодні я думала її вивести, вивела, і що ж мене чекало, це те, що взяло з цього кешбеку ще мінус вісімнадцять відсотків. І вийшло сто один, до зачислення вийшло сімдесят сім гривнів. Це двадцять три з копійками у мене зняло е, отой податок. Ну, що поробиш, такі у нас закони, збираєш, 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 і ще й на те, що ти назбирав своїми силами, йде податок. Ось так, ось таке ще буває, мої любі. Ну, що поробиш? А написала у службу техпідтримки, ну, чи можна тим кешбеком розплачуватись і не е, виводити. Написала, що ні, тільки виводити, потім розплачуватись уже цим кешбеком. Ну, і на тому дякую, як ото кажуть. Купила ось таке м'ясце. Тут у нас, ой, інший чек, це вже куплено у е, рульці м'ясній. І м'ясо це вийшло, м'якоть задньої частини свинини на п'ятсот двадцять п'ять вісімдесят. Тут кіло шістсот тридцять шість по двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, у мене це на триста дев'яносто дві. п'ятсот двадцять п'ять шістдесят це разом з отаким сиром, сиром Пирятин вершковий. Тут десь трошки більше чотириста грам. Сир я люблю, тому і взяла. Ну, їдять не тільки я, їмо ми всі, але вони не так часто, а я кожного дня і по декілька разів на день. Я це обожнюю. Так, ось у нас гречана крупа. Крупа гречана у нас йде по тридцять одна тридцять. Беру завжди в А Т Б. Я не пам'ятаю, де я взяла, чи в А Т Б е, того разу. Але е, з таким е, несмачним е, привкусом була вона, е, цвіла. Ну, думаю, це не із тої партії, надію, що буде непогано.
Е, Тепер, як завжди, як завжди в холодильник взяла ось два таких хлібчика. Хлібчики це у нас ідуть печерські, чи не печерський, а який лінський хліб, по дев'ять вісімдесят. Оце на дев'ятнадцять шістдесят. Ну і на закуску уже відходить кавун перший гатунок на чотири кіло п'ятдесят шість вісімдесят дев'ять по тринадцять дев'яносто п'ять. Ну, будемо заокруглювати по чотирнадцять гривень. Думаю, він буде непоганий. Ось такий кавунчик. Кавунчик не ідеальний, але, але головне, щоб він був у нас смачний і не ото переспівший. Е, надію, що він такий є, бо такий хвостик у нас іде як відсохший. Бачите, по чому я орієнтуюся. Ну і не в'ялий. Уже, я думаю, в'ялих таких і не буде, бо похолодало, дуже похолодало. Не знаю, як у вас, мої любі, по областях, але у нас уже, ну так, прохолодно. Я вже одягаю джинсовочку, джинсовочку одягаю зранку, щоб не застудитися. Іноді, як відкриваєш е, квартирку на ніч, то горло першить. Ну, ось так, мої любі, це вже у нас осінь прийшла, все-таки сьоме нуль дев'яте. І е, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила.